Вони зустрічають усіх із посмішками та відкритим серцем. Вихованці Залучанського дитячого будинку раді кожному гостю. Старша медсестра дитячого будинку каже, більша половина дітей лежачі, тому за ними потрібний особливий догляд. А ще розповідає, ліків поки вистачає, але завжди потрібні поповнення миючих та засобів гігієни.
Діти з вродженими вадами, з дитячим церебральним паралічем, різні соматичні захворювання. Ось такі у нас діти. У нас більша половина дітей лежачі діти, їх постійно треба, вони самі не можуть ні харчуватися, ні одітися, роздітися. Це все наші нянечки доглядають.
У дитячому будинку є ігрові кімнати, класи, де з ними займаються творчістю, та спальні кімнати. Але поки ремонт зроблений не усюди, адже коштів не вистачає. Надія на благодійників. Зорислава у будинку працює вихователем, разом із дітками займається творчістю. Каже, дбає про дітей як про своїх. Тут вони малюють, співають та вишивають.
У нас є ізонитка, це вишивка по картоні. Також є квілінг, скручування паперових смужок, аплікація з ниток, є робота з гофропаперу, гофропапір. Праця з пластиліном працюємо, ми і малюємо, і співаємо, і в караоке. Недавно ми закінчили, школядували, у нас була розколяда, свято коляди було. І дітям це також дуже подобається.
Зірка інтернату Уляна Белей. Дівчина малює картини, тримаючи пензлик зубами. Окрім малювання, їй подобається поезія, яку залюбки нам зачитує.
Ми такі ж, як ви, ми такі самі люди, ми не краще і не гірше за вас. Не ганьбіть, не осужуйте погляд і не цурайтесь, бо ніхто з вас не знає, яка доля чекає на вас, чи то кара, чи Божа ласка, але ми такі, як є, тож ставтесь до нас по-людськи, будь ласка. Нам лиш треба любові, тепла, доброти.
Є у кожного вихованця дитячого будинку й свої заповітні мрії, з якими хоча й неохоче, але все ж таки діляться.
Перше бажання це, це повернутися до себе додому. А друге бажання – подорожувати світом, зустріти хороших людей,
Мріє Василь і щоб в Україні настав мир, і всі хлопці, котрі захищають країну, повернулися живими додому, а Україна стала багатою та сильною державою.
щоб в Україні було все добре, щоб було грошей більше, щоб Україна була багата, як колись.
Вихователі та вихованці Залучанського будинку-інтернату сподіваються, що небайдужі люди допомагатимуть і не забуватимуть про тих, хто так потребує турботи та любові. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.